Добрий день, шановні друзі, гітаристи. І сьогодні ми продовжуємо нашу велику тему прості або основні акорди від усіх нот. На мою думку, це акорди мажор, мінор і септ. Мажорні, мінорні і септ-акорди, котрими ви можете без помилок зіграти будь-яку пісню. Сьогодні розглядаємо акорди від ноти фа і перший вид мажорні акорди від ноти фа. Перший акорд фа мажор. Далі дуже цікавий акорд, на мою думку, котрий має у басу терцію. І ось такий акорд. Далі. Добре. Наступний акорд. Знову у басу терція, але на октаву вище. Все, це були мажорні акорди. І зараз зіграємо септ-акорди від ноти фа. Знову в басу терція. Наступний септакорд. Пробачте. Ось такий основний акорд.
Або ось так. І як на початку був акорд, такий самий на октаву вище. Добре. Далі мінорні акорди від ноти фа. Фа мінор, FM. Це вже наступний акорд. І далі. Добре, ще один акорд фа мінор. Такий самий, як був мажорний. Ось мажорний, ось мінорний акорд. Я вже робив окремі уроки саме з терцовим тоном в басу. Добре, ось такий акорд. Цей акорд ми вже грали. Далі. І ось такий акорд в басу терцовий тон. Добре, хочу ще раз нагадати, що цей урок записується під час війни, тому дуже важливо підтримати сьогодні Україну в будь-який спосіб, підтримувати Збройні Сили України, Сили оборони України і молитися, звичайно, що молитися за Україну. Дуже дякую за увагу і побачимось з вами на наступному занятті.